Всім, друзі, привітики! Вітаю вас! Бажаю гарного вихідного дня. Сьогодні в нас субота. Зранку було мінус 3 градуси морозу. Зараз на градуснику плюс 8. А я готую обід. Помивши та підсмаживши на сковорідці на олії м'ясо, додала спецій: сіль, перець, чорний мелений, горошок духмяний і до шашлику приправу і паприку копчену. При закипанні зібрала пінку і тепер тушкую до готовності. Потушкую до готовності, посмакую, чи зварилось, тушкувалося, і додам. Потім скажу, що. Поки тушкувалося м'ясо, я начистила картоплі. І тепер її додаю до м'яса. М'ясо вже готове, я скуштувала і додаю до м'яса картоплю. Додала картоплю, перемішаю тепер м'ясо знизу наверх і буду тушкувати до готовності. Перемішавши м'ясо з картоплею, додала шматочок масла і залью зверху трішки кип'ятку. Додаю ось таку чашку кип'ятку. І тепер тушкую. Додаю ще лаврового листочка. Ось такий один великий. Через декілька хвилин після закипання я його вийму, щоб не дав гіркоти для продукту. Картопелька закипіла, тушкується, а я тим часом приготую зажарку. На невеличкому вогні тушкую. Так, готую зажарку, наливаю на розігріту сковорідку олії стільки для продукту тільки, небагато. Сюди кидаю цибульку нарізану.
Добавляю морковку, яка віддасть нам свій красивий колір. І в мене заморожений перчик. Щось я так захотіла з перчиком. І смажимо. Зажарка смажиться, картопелька наша кипить, тушкується і буде смачно. Зажарка готова, додаю до картопельки. І тушкую ще декілька хвилин. Пахне смачно на всю кухню, друзі, повірте. Ну, а поки, друзі, тушкується картопля, вийшла на вулицю подихати свіжим повітрям трішки. Зайшла на город, подивіться, який часник посходив. Скоро будемо врожай збирати. Погляньте, бачите, який вже. <laughs> Ось так. О, будь ласка. <laughs> От вам і природа. Бачите, вже який сантиметрів по 5 є, так? Кліматіс ще зеленіє, не замерзнув. Так, ялиночка чекає Нового року. А ви вже вквічали ялинку чи ще ні? Я ще ні. Думаю, може, сьогодні стушкую картопельку та й нарядю. Заквічаю, квічати треба казати. Наряд то є неправильне слово. Ось така ялиночка наша, красуня. Високо-високо вже виросла. Метрів уже, мабуть, та навіть не знаю, 5 чи може й більше. 5, мабуть, точно є. Та більше, мабуть. Словом, велика.
А це, друзі, остання-остання квіточка, яка залишилася на хризантемках. Жовтенька, одна одненька. Ось така <laughs> молоденька, пагінець молоденький розцвів, бачите? Отак. Ну, друзі, картопелька нарешті наша готова. Насипаємо в тарілку і будемо смакувати. І ось таку картопельку запашну, смачну приготувала. Запрошую вас також, кому сподобався рецепт, приготуйте просто, смачно і швидко. Заходьте, посмакуємо разом, беріть з собою гарний настрій і будемо смакувати. А я вам всім зичу міцного здоров'я, гарного настрою, гарних вихідних. Бережіть себе одне одного, поважайте, цінуйте, зігрівайте одне одному душі, і буде все в нас добре. Якнайскорішої нам всім перемоги, миру. Дякуємо захисникам, захисницям, також лікарям, електрикам, всі, які причетні до цієї нашої біди під назвою війна. Всім смачного!